З 15 жовтня в Чернігові розпочалися аварійні ремонтні роботи вулично-дорожньої мережі на перехресті проспектів Левка Лук'яненка та Михайла Грушевського. Їх проводить комунальне підприємство АТП-2528. Роботи триватимуть у дві черги і завершаться орієнтовно 26 жовтня. У зв'язку із цим зазнали змін маршрути громадського транспорту. Нагадаємо, рішення про перекриття руху на цій ділянці ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради 14 жовтня. Відтак призупинені тролейбусні маршрути номер 7А, 10 та 11. Однак компенсувати тимчасові незручності містянам допоможе альтернативний маршрут номер 11А. Автобус курсує на вулиці Незалежності до діагностичного центру. Проте від зупинки «Електрон» рух скеровується через проспект Левка Лук'яненка, вулиці Гельсінської спілки, Прилуцьку, Олексія Синюка, Київську та проспект Левка Лук'яненка до кінцевої зупинки вулиця Незалежності. Також внесені корективи до маршрутів номер 8 та номер 9. Восьмий тролейбус тимчасово змінив кінцеву зупинку з міська лікарня номер 2 на лижна база, куди їде від перехрестя Левка Лук'яненка Шевченка, а дев'ятий має об'їзд від другої міської лікарні проспектом Грушевського та вулицями Першої танкової бригади, Коваленка та Соборності. Далі ж повертається на проспект Левка Лук'яненка та вулицю Шевченка і курсує за своїм маршрутом до автозаводу. Тимчасово змінилися й деякі автобусні маршрути. Зокрема, 21-й з сполученням Олександрівка-Автозавод курсує проспектом Грушевського та вулицями Першої танкової, Космонавтів, Соборності, а потім повертає на проспект Лук'яненка. Номер 24 та 24А на шляху до зупинки захисників України їдуть за звичними маршрутами. Однак у зворотному напрямку 24-й від зупинки «Електрон» рухатиметься через проспект Левка Лук'яненка, вулиці Гельсінської спілки, Прилуцьку, проспект Михайла Грушевського і далі за своїм маршрутом. Номер 24А від зупинки вулиця Першої танкової рухатиметься через Космонавтів, Соборності, проспект Лук'яненка, вулиці Гельсінської спілки та Прилуцьку, проспект Михайла Грушевського і далі за звичним напрямком. Автобус номер 27 скоротив рух до зупинки «Пологовий будинок». Маршрут номер 31 від перехрестя Київської Олексія Синюка далі курсує вулицею Синюка, проспектами Грушевського та Левка Лук'яненка, потім за звичним маршрутом до кінцевої завод Чезара. У зворотному напрямку від зупинки «Електрон» автобуси рухатимуться через проспект Левка Лук'яненка, вулиці Гельсінської спілки, Прилуцьку, Олексія Синюка, Київську і далі за своїм маршрутом. Автобус номер 33 від кінцевої зупинки Новоселівка та до «Електрона» рухатиметься в об'їзд через проспект Левка Лук'яненка, вулиці Гельсінської спілки, Прилуцьку, проспект Михайла Грушевського і далі за своїм маршрутом. Про можливі зміни управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Чернігівської міської ради інформуватиме в соцмережах.
Додамо, актуальний розклад руху транспорту пасажири можуть відслідковувати за допомогою системи моніторингу «Дозор», а власники транспортних карток мають змогу користуватися зручною опцією безоплатної пересадки на інший міський транспорт упродовж 30 хвилин після першої валідації.